До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі понеділка восьмого серпня. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. У селі Чорниш Колківської громади в останню дорогу провели військовослужбовця Олександра Оніщука. Герой загинув у лікарні другого серпня від поранень, які отримав під час ворожого артилерійського обстрілу. Військовослужбовець отримав поранення біля села Любомирівка Миколаївської області. Олександру Оніщуку було тридцять дев'ять років, у нього лишилась дружина та двоє дітей. Ще одна втрата для Волині. Боронячи Україну, на Донеччині загинув мешканець Нововолинська Роман Юрчук. Горя героя не стало п'ятого серпня. У боротьбі з окупантами загинув ще один волинянин. Сумна звістка про загибель прийшла до Боратинської громади. Мешканець села Гірка Полонка Ігор Столярук загинув сьомого серпня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Ігор Столярук був молодшим сержантом, проходив службу у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Про дату та час прощання з героєм повідомлять додатково. Вічна пам'ять полеглим військовослужбовцям і співчуття рідним. Напередодні у неділю в останню путь провели ще одного захисника України Валерія Федюка. Прощання з героєм та громадська панахина відбулась в кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку.
Лучанин Валерій Федюк пішов захищати країну в перші дні війни по мобілізації. З двадцять шостого лютого його призвали до військової частини на посаду навідника механізованого відділення. першого серпня в районі населеного пункту Яковлівка Донецької області, виконуючи бойове завдання, він загинув. Попрощатись та віддати останню шану до собору прийшли рідні, друзі та звичайні українці, чиє життя і захищав герой.
Сильнішим за війну є життя. І недаремно ми в нашому гімні державному співаємо «Душу і тіло ми положимо». Тобто віддамо своє життя, готові прийняти смерть, боронити свою родину, свою землю і свою рідну Україну. Але що є більшим і сильнішим за життя? Більшим і сильнішим за життя є любов.
Провели Валерія Федюка як справжнього героя навколішки та під гімн країни, за цілісність якої і загинув чоловік. Для рідних та знайомих загибель стала важкою втратою.
Він мені в очах просто стоїть, такий усміхнений, файний, дуже добрий, дуже добрий. Вона моя кума, но вони файно так жили, все, все було добре. Ну що ж зробиш, така біда, мусимо пережити. Завжди дзвонила, завжди ще він приходив оце недавно в гості.
Ну що ж зробиш? Ніхто не надіявся на таку біду.
Загиблий герой віддав найдорожче життя, так і не дочекавшись перемоги України. Для нього було найважливішим зберегти країну.
Хлопці загинули за перемогу, а не за мир. Тобто ми можемо згодитись на перемогу. А перемога – це має бути наша Україна відновлена за рахунок загарбника. Тобто Росія має відбудувати все, що вона знищила, Росія має піти з України, і тоді може мир бути. Тобто ми не можемо сказати, да, добре, ми згодні віддати всю Україну, але е, нехай вбивають потім тихо, нехай потім, е, як наші українці були по тюрмах, по всій Росії, будували Росію. Ми такого не хочемо миру. Ми хочемо мир, да, хлопці гинуть, але ми знаємо, що ми воюємо за незалежну самостійну Україну.
Мирослава Сябер для новин на часі.
Два розтрощені легковики вздовж траси Луцьк-Рівне у селі Струмівка. На дорозі уламки, посеред яких лежить букет. Трапилася аварія, зіткнулися «Дача» і «Мерседес». А ще кількома хвилинами раніше люди у легковику «Дача» поспішали на свято. За кермом був молодий юнак. В «Мерседесі» їхало двоє. У результаті семеро людей потрапили до лікарні, а двох навіть довелося деблокувати з автомобіля.
Вихідний день, субота, село Струмівка, траса Луцьк-Рівне. Компанія з п'яти людей їхали у легковику «Дача». За кермом вісімнадцятирічний юнак, однак вирішив повернути ліворуч і врізався в «Мерседес», в якому був водій і пасажир. В результаті двоє людей «Дачі» заблокувало в авто, а решта сильно травмувалися.
Двох е, учасників дорожньо-транспортної пригоди, які перебували в автомобілях, що потрапили в цю подію, рятувальники визволили.
Ми приїхали на місце аварії вже коли частину потерпілих госпіталізували до лікарні. Там працювали правоохоронці та рятувальники з медиками. Вдалося поспілкуватися з водієм «Мерседеса».
Ні, я тут е, їхав.
Їхав. Це ваш мерс?
Я не хочу, щоб мене Їхали, ніби все нормально, він різко завернув.
Скажіть, будь ласка.
І з правої смуги.
Тупо різко завернув.
А ви їхали з Рівного на Луцьк?
Ні, я їхав з Луцька на Рівне.
З Луцька на Рівне.
Він різко завернув. Я даже не...
Шановна, не знімайте.
Саме очевидці повідомили спецслужби про аварію.
Ви бачили, як що трапилось?
Ні, я, я не почув, що таке, що це.
Чули щось, якийсь звук?
Ну, почув, що удар як консервну банку, то і все, то я вже зрозумів, що
Чоловік з правої полоси вирішив розвернутися на розриві, і по лівій полосі їхав Мерседес. От і все, все, що сталося. Всі живі, при свідомості, всі повністю, просто є деякі пошкодження, ну, поки ну, лікарі скажуть тоді, що більш детальніше.
Проте після кількох хвилин відеозйомки до нас підійшов правоохоронець і попросив піти геть. Поліцейський слів не добирав.
Кинули місце події вже! Тут, Тут відбулося Д Т П. Виходимо звідси, шановно, покидаємо місце події згідно статті тридцять шостої. Нема чим зайнятися, давайте, на вихід.
Будь ласка, я вас не штовхаю.
Не, не, то ж не штовхайте мене, я зараз іду мені в ту сторону.
Куди йдете? Вам ту сторону.
Зараз я йду. Ви маєте толерантність. Анна Романчук.
Романчук, на вихід звідси.
Але ви себе поводите дуже гарно.
Шановна, а ви себе як поводите? Будь ласка, покинули місце події.
Я журналіст на місці події. Ідіть займайтеся своєю роботою.
Ні, вже все. Ви займайтеся своєю роботою, будь ласка, відійшли.
Не чіпайте мене. Ідіть займайтеся своєю роботою.
Сильно розумні.
Ось що залишилось від обох автомобілів, а ось букет, який лежить на дорозі посеред уламків, битого скла та слідів крові. Дивимося, учасники аварії вціліли та відбулись лише травмами. На місці працювало сім екіпажів швидкої.
В даному випадку стан хворих був середній або важкий, тому посилали на кожну хвору бригаду. Травми різного генезу, травми безпосередньо як політравма так також було, було переломи стегон в певних випадках, забої різного генезу і, відповідно, там підозра була на переломи щелеп. Тобто, дивлячись, де знаходився хворий, так, відповідно, там і були отримані ті самі пошкодження. Тобто, кожен випадок окремий.
Дитинка невідомо в якому стані.
Дитинка в середньому стані, тобто щось важкого там такого не було. Дитинка, слава Богу, легким, скажімо так, пошкодженням відбулася.
Цікаво, чи водії були тверезі. В поліції кажуть, забір крові взяли та результати нині озвучити не можуть.
В обох водіїв взяли зразки крові на предмет стану алкогольного сп'яніння. От, і за цим фактом слідство вже відкрило кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
А вони тверезі за кермом чи?
Ми поки не володіємо цією інформацією, тому що е, ну, це, це з'ясовують медики. Для цього вони взяли в обох зразки крові для того, щоб е, з'ясувати, чи були вони у стані алкогольного сп'яніння.
Тож сподіваємось, слідство встановить істину, та всім водіям потрібно бути уважнішими за кермом, аби подібні випадки не траплялись. Анна Романчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
На Волині за махінації судитимуть підприємця, який скористався службовим становищем та привласнив понад два мільйони гривень державних коштів. Чоловік склав та підписав документи на закупівлю поліетиленової плівки для будівництва полігону твердих побутових відходів в одному з міст області. Внаслідок вкладання плівки, яка не відповідає вимогам і є тоншою та значно дешевшою, ніж вказана в проектно-кошторисній документації, міг спричинити екологічну катастрофу, адже шкідливі речовини з відходів потрапляли б у ґрунт та підземні води. Через такі махінації з боку недобросовісного підприємця одна з міських рад зазнала збитків на два мільйони гривень. Нині вирішується питання про обрання спритнику запобіжного заходу. Слідство поки триває.
У спеку води забагато не буває. Близько трьох тисяч дітей разом із своїми батьками відвідали вода паті. На дітей чекали водні естафети, малюки могли хлюпатися та бавитися. І весь все це на свіжому повітрі. Навіть поливали одне одного з водяних пістолетів. До дитячих розваг долучились усі охочі.
Водний душ із справжньої пожежної машини для всіх став найприємнішим сюрпризом. Діти змогли відволіктись від війни, раділи, посміхались та насолоджувались кожною миттю. Ігри з водою захопили малечу на кілька годин. Водопаті провели в Рокинях на свіжому повітрі. Організатори підготували мега насичену програму. Продумали чимало розваг, зокрема ігри біля басейну.
Круто, нам сподобалось, весело, класно! Згадали дитинство.
Дітей настільки захопили водяні ігри, що вони навіть не могли приділити кілька хвилин для інтерв'ю.
Прикольно, це мені подобається.
Що найбільше сподобалось?
Все! Дуже круто, і я хочу прийти сюди знову. Наступний раз.
Разом з дітьми радіє і голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода, адже й сама разом з ними грала у ігри з водяним пістолетом.
Ви знаєте, коли діти бавляться і вони вже не бачать, в кого вони стріляють, і тут просто стоїш поруч і попадаєш під їхній водяний напір. І насправді дуже приємно, що діти веселяться. Саме для цього ми і робили цей захід, організовували для того, аби в таку жарку погоду, не маючи змоги виїхати десь до водойми, можливо, ми організували такий справжній літній захід для того, аби діти відчули, що таке літо, що таке щастя, згадали, що таке дитинство, відчули цю безтурботність. І ми бачимо, як щиро вони веселяться, і розуміємо, що це все було не дарма. Адже вони наше майбутнє, і наше майбутнє має бути щасливим і здоровим. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» основний організатор даного заходу. Разом нам вдалося із міською радою також організувати даний захід. І ми будемо сподіватися, що сьогоднішній день діти запам'ятають надовго.
Найактивніших згуртували водні естафети, а для любителів спокійного відпочинку проводилися різні майстерки. Робили листівки для військових, дитячі рученята з любов'ю вплітали стрічечки у майбутній виріб. Та багато дітей привабила глина.
Дуже приємна глина, мені дуже подобається.
А що найприємніше в процесі?
Напевно, спостерігати за тим, як вона набирає якоїсь форми.
А потім готові вироби діти розфарбували яскравими патріотичними кольорами, щоб підбадьорити воїнів Збройних сил України.
Я малюю.
А що малюєш?
Пташечку.
А чого такі кольори вибрала?
Україну.
Також на території облаштували наметове містечко. Там діти могли трішки перепочити та побавитись з місцевим песиком.
Я дуже вдячний всім, хто був і приймає участь в організації цього прекрасного свята. Дякуємо за таку можливість відпочити і розважитися.
Організатори водопаті не приховують щирого задоволення і посмішок, кажуть, свято вдалося.
Коли ми починали планувати захід і назбирували ці водні атракції, водні розваги, ми навіть не очікували, що захід буде настільки цікавий дітям, що вони отримують настільки багато класних, позитивних емоцій. І захід насправді перевершив усі наші сподівання.
Облаштували атракції на березі місцевої водойми, тож на завершення відвідувачі могли усією родиною покататися на байдарках, а найсміливіші отримати свою порцію адреналіну на водній гірці. Анна Романчук з Рокинь для новин на часі.
Фазани в окулярах. Не пташина мода, а необхідність для виживання у вольєрі. У селі Білосток Торчинської громади місцевий єгер вже кілька років розводить фазанів. Пернатих згодом випускає на волю. Таку справу буде продовжувати і надалі. Чому, знають наші журналісти.
Цих птахів приручити неможливо, а піймати теж морока. Фазани – одні з кращих стрибунів. У місцевого єгеря ці пернаті у спеціальних окулярах.
Ось такі окуляри пробиваються ноздря на, наскрізь. Є такі, що тільки защіпуються, але так надійніше.
Усе для того, аби фазани не заклювали один одного. А так бува, якщо у вольєрі їх багато.
А як же ж воно захищає від того, аби вони один одного не кусали?
Він не, він не бачить прямо, він бачить тільки збоку.
Ага.
Він не бачить прямо, щоб клюнути. І то вони навіть збоку подивляться і ще вмудряються, я замітив, що все одно вмудряються один одного, один одного клювати.
Василь Зінчук розводить фазанів неспроста. Згодом єгер випускає їх в дику природу, аби птахи плодились вже в природних умовах. На Волині цих пернатих дуже мало. Так би мовити, в наших широтах птиця рідкісна.
У нас в Україні ж фазан є, він так якби там на півдні, на сході, де тепліший клімат. То я собі вирішив, що був в Польщі, був, їздив в Польщу, там так якби клімат не крепко відрізняється, я там побачив, що його дуже багато і в природі, і в вольєрах їх там теж вирощують. Ну і в них там державна програма, вони кожен рік випускають дуже багато, велику кількість фазана. І через те він і в природі, який виживе, який не виживе, але він є. І там і зайця так само випускають. Ну, я вирішив попробувати.
Таке домашнє хобі єгер пробує вже три роки. Торік виростив п'ятдесят фазанів, цьогоріч сотню.
Замітив я, що вони бояться, коли затяжні дощі, волога.
А так їм клімат підходить, зиму вони переносять дуже добре, їм мороз їм не страшний. Ну і самі вони не сідають на яйця, це ду- то дуже велика рідкість, е, треба інкубатор, за- закладати інкубатор і так. Ну і кор- кормити їх потрібно домішувати дуже багато до, до зернових, ще дуже і косну муку, і рибну муку, і ракушку морську.
М'ясо фазана, каже Василь Зінчук, смачне, нагадує курятину.
Мені воно як тут, так як звичайна курка. Не така, як там бройлери, а таке воно темніше, як звичайної курки. Ну, на смак вони, ну, смачні вони. Яйця теж в них менші просто розміром, але такі, як і курячі.
Полювати на фазана на Волині заборонено. Втім, Василь Зінчук вірить, що популяцію пернатих вдасться збільшити. Каже, старається для майбутніх поколінь.
Якийсь вклад свій зробити в е, мисливську галузь, тому що хочеться, щоб було для дітей, для внуків.
Олена Лищук, Неля Прокопчук із Торчинської громади для новин на часі.
І наприкінці випуску до новин спорту. Українські спортсмени потужно виступили на чемпіонатах світу та європейських першостях з різних видів, які відбулись впродовж першого тижня серпня. Приємно, що серед переможців є і наші волиняни. Детальніше в огляді Ольги Яцюк.
З третього по сьоме серпня у Канаді тривав чемпіонат світу з веслування на байдарках і каное. У складі української збірної виступали і троє волинян. У підсумку Україна здобула п'ять нагород, по дві золоті та бронзові і одну срібну. Українська команда посіла сьоме місце у медальному заліку. Спортсменка з Івано-Франківська Людмила Лузан виграла два золота в каное-одиночці на дистанції п'ятсот метрів та один кілометр, а також стала срібною призеркою у каное двійці на п'ятсот метрів з Анастасією Четверіковою. Бронзу виборола чоловіча четвірка на дистанції п'ятсот метрів, у складі якої були і двоє волинян – Андрій Рибачок та Юрій Вандюк, разом з Віталієм Вергелесом та Тарасом Міщуком. Українці трохи більше секунди програли чемпіонам іспанцям. Двоє українських спортсменів стали чемпіонами світу з параканое у канадському Галіфаксі, де з третього по шосте серпня тривала світова першість. Чемпіонське звання в байдарці-одиночці на дистанції двісті метрів виборола волинянка Марина Мажула. Це вже четверта її перемога на чемпіонатах світу. А також золото виборов і рівнянин Микола Синюк. Високий результат показала наша волинянка Валерія Шоломіцька у юніорському чемпіонаті світу з легкої атлетики. Спортсменка з Любешівщини у п'ятірці найсильніших зі спортивної ходьби на десять кілометрів. Як зазначила тренер Валерії Олена Борисюк, планку ставили вище, але враховуючи складну підготовку, результатом задоволені. Українська збірна виборола перемогу на Кубку Європи з дзюдо серед дорослих, який відбувся шостого-сьомого серпня у столиці Латвії Ризі. Перший змагальний день приніс українській збірній сім медалей, з яких три золотих. На найвищу сходинку п'єдесталу піднялись Дар'я Білодід, Анастасія Антіпіна та Артем Хомула. Ще чотири нагороди здобули українські дзюдоїсти у другий день, де перемогу у ваговій категорії до ста кілограмів виборов Данило Гоцол. У підсумку Україна очолила командний рейтинг із одинадцятьма Нагородами. А наш волинський спортсмен Вадим Чернов посів п'яте місце. Ольга Яцюк для новин на часі.
Відкритий турнір шахів і шашок пам'яті талановитого тренера і судді Миколи Проскуровського зібрав у Луцьку чимало професійних спортсменів, серед яких був і чемпіон світу. За баталіями на чорно-білих полях спостерігала Ольга Яцюк.
Все своє життя Микола Іванович Проскуровський присвятив грі у шахи та шашки. Підготував чимало високорозрядних спортсменів і до останніх днів займався тренерською діяльністю та організовував шахово-шашкові турніри. Жодні змагання в Луцьку не обходились без нього. Рік тому Микола Проскуровський помер, не доживши до свого сімдесятип'ятиріччя.
двадцять п'ятого липня цього року Миколі Івановичу виповнилося б сімдесят п'ять років. Дуже шкода, що він ще міг би багато зробити, але його з нами немає. Сьогодні у нас багато присутніх людей, лучани з Луцького району. Приїхали люди з Донецька, з Бахмута, з Харкова, з міста Рівного.
У турнірі взяли участь близько півсотні спортсменів різного віку, від майстрів спорту до другого розряду. І навіть приїхав чемпіон світу із шашок серед спортсменів з інвалідністю з міста Бахмут Донецької області Олексій Смирнов.
Шашками займаюся з дитинства. В мене батько грає та грав, я так з дитинства. Але і в мене поганий зір, я граю серед інвалідів з вадами зору людей. От, і став того року, якщо можна так хвалитися, чемпіоном світу з шашки сто в Анталію літав. Тут в мене мій тренер, він старший тренер національної збірної інвалідів по шашках Дмитро Мударісов. Я з ним підтримував зв'язок. І як тільки я в прошлу суботу приїхав, у неділю зразу Діма мене, ну, долучив до турніру. Це відвлікає, дає стимул, дає сили відвлечся і перебороти важкі хвилини в житті.
Шахи та шашки – один з небагатьох видів спорту, де вік учасників не відіграє важливої ролі, адже дитина може легко виграти у дорослого. І разом з тим, граючи із дорослими, юні спортсмени отримують цінний досвід і хорошу практику.
Дорослих є більше досвід, а в, ну, в дітей е, є невеличкий досвід і є велике бажання. Ось, і тому вони талановиті діти, які мають здібності, які хочуть розвиватися, вони також беруть участь в цих змаганнях.
Турнір із шахів проводився за швейцарською системою. У сім турів з контролем часу десять хвилин. Не вистачило ігрового часу у першому турі одному з наймолодших учасників Олександру Іванчишину. Поразка на початку турніру дуже засмутила хлопчика, але підтримка батьків допомогла опанувати себе.
В партии нужно очень думать и просчитывать э, ходы соперника. И пока он думает, тоже нужно думать за, за него.
За его ходы, как он походит.
Поразка теж важлива, адже на помилках вчишся, а ще формується характер і витримка. Це цікава інтелектуальна гра, що розвиває стратегічне мислення, вважає Катерина Міскевич, яка була єдиною дівчинкою на турнірі.
Немає значення ні вік, ні стать, головне – сама сила супротивника. Потрібно розраховувати час, який у тебе є. Якщо це довгі класичні шахи, то, відповідно, можна й довше подумати, і гра справді може надовго затягнутися. Але коли це швидкі шахи, як ми сьогодні граємо, то потрібно рішення робити трішки швидше. У грі потрібно бути дуже уважним, тому що суперник може віддати пішака, але при тому виграти набагато більший матеріал.
У грі важливо правильно оцінювати ситуацію на дошці, швидко продумувати варіанти і робити ходи. Свою стратегію гри має Дем'ян Смаль.
Стараюся виводити фігури, займати центр і, ну, активно нападати.
Змагання шашок проходили за системою чемпіонатів Європи та світу, мікроматчі з вибором дебютів за таблицею і зазначенням початкових ходів та позицій. Така система значно ускладнює гру, але тим і цікава. Тут зібрались професіонали, тому смак перемоги особливо приємний. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о двадцятій, бо наші журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, аби не пропустити найцікавішого. Бережіть одне одного і будьмо певні, все буде Україна. дев'ятого серпня, за прогнозами синоптиків, на заході та півночі очікується хмарна погода, в центрі хмарно з проясненнями, на півдні та сході сонячно. На заході уночі від чотирнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, удень від двадцяти до двадцяти п'яти вище нуля, в Ужгороді плюс двадцять сім. На сході вночі від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, удень від тридцяти чотирьох до тридцяти шести градусів тепла. На півночі країни тут уночі чотирнадцять-сімнадцять, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти градусів тепла. На півдні температура нічної пори від дев'ятнадцяти до двадцяти двох градусів тепла, денної від тридцяти чотирьох до тридцяти восьми вище нуля. У центральних областях вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень від двадцяти п'яти до тридцяти трьох з позначкою плюс.